На каналі Fun Modeling UA. В цьому відео покажу остаточний апгрейд. Ну, можливо, ще не геть остаточний, зараз поясню чому. Отже, цю модельку я побачив в одному відео по модифікації Ender 3 V2. Ну, там людина, власне, замінювала, не пам'ятаю, здається, стіл цей ні. Там скло залишилося, там пружини, потім ці всі, коротше, механізми зажимні, цю штуку також додавали. Ну, коротше, там багато всього апгрейдів, плюс вал на Z, ну, тобто додатковий гвинт з мотором. І ось таку штучку ще. Ну, і плюс Direct також такий самий, до речі, spider. Такий самий, до речі, екструдер у нього там, і хотенд не такий. В чому проблема? Хотенд у нього МК2, здається. І цей хотенд, це дуже схожий хотенд на той, що рідний. Тобто прямокутний, він такий плоский і він чуть-чуть нижчий. Так, розфокус. Тобто він виходить, ну, нижче, ніж цей, і відповідно в нього ось ці мушлі під кулери, якби вони нижче. І я надрукував. Що я надрукував? Я їх надрукував. Думав, можливо, навпаки, доведеться щось ще придумувати там, не знаю. Ну, я думав, що в мене буде довший, тому що тут якби такий от варіант хотенду, от саме нагрівального елементу, він наче довгий. Але за рахунок того, що там в радіаторі таке посадочне ніби, тобто він всередину радіатора запихається, він коротший вийшов, а той довший. І там 6 мм виходить, здається, 6 мм. Ну, коротше, як я вияснив, що там 6 мм, я надрукував, у нього є ось такий ще варіант. Він поганий, дуже поганий. Це один з перших його робіт. Це останній варіант під цей МК2. Цей варіант по висоті якраз підходить, і його, ну, це також туди ж. Це трохи краще, але все одно. Навіть ні, це якраз той, що не підходить. Тобто це цей самий, але довгий. Я відредагував файли, зараз поясню як. Ну, я їх викладу в описі під відео, викладу свої відредаговані файли, але я трошки ще там поредагую. Зараз покажу, що поредагую і чому. Цю штуку ще одну друкував, тому що в мене та не дуже вийшла, але я поставив все ж таки ту.
Не знаю. Ну, коротше, я не прибрав ось тут отвори, якби їх потрібно було, ну не то, що заглушити, їх потрібно було зменшити. Я їх не зменшив. І надрукував таку саму, і сюди гвинт не закрутиться. Він робив це все під запресовки. Тобто під не запресовки, а паяльником нагрівається гаєчка із шліцами, і сюди просто вплавляється. Там латунна. В китайців приблизно набори там по 270-250 гривень бачив. 50, 30, 50, ну, коротше, там разної довжини, разного діаметру ці гаєчки із разною довжиною гвинтиків. Тобто це такі набори. Я хочу собі взяти, тому що, ну, корисна штука. Але в пластик, ну, я не знаю, в цей пластик конкретно, там, де, ну, немає там навантажень таких от значних, як на мене. Я, припустимо, тут просто вкрутив. Тут також був під ці запресовки. Я зараз вимкну, щоб він не шумів, бо я знаю, що він шумить. Записується це все на відео. Коротше, цей гвинт я просто закрутив корпус. Я зменшив ці отвори, тому що вони були, ну, от ось такі великі, ну, під запресовки ці вплавлялки. І просто закрутив два гвинтика. І все ок. Все чітко. Так, воно не кріпиться ніяк. Воно просто ось так. Розраховано на магніти неодімові. Тобто сюди один магніт, не пам'ятаю, там тут здається більше десятка, а тут чи вісьмерка, тут шістерка. Я не міряв ці отвори, мені якось все одно, я не збираюсь туди нічого ставити. Мене влаштовує. Тобто ця кришка, ну вона просто такий собі захист, від якого, ну і скріпляючий елемент, від якого можна і, в принципі, відмовитись. Але, звісно, не бажано, тому що все ж таки скріпляючий елемент як-не-як, ці штуки гуляють. І воно просто вставляється, по-хорошому ці провода потрібно ховати під цю кришку. Ну, оскільки в мене тут його так якось всього багато, не так, як у нього на відео, не знаю, як у нього так кабель менеджмент ідеально вийшов, ніби, ну, я б, мабуть, 10 разів те відео писав, в мене б так не вийшло. Посилання на те відео я дам в описі, також, можливо, комусь знадобиться. Да, кабель менеджмент в мене супер <laughs> в лапках. Ну, так буде вже, я не буду вже нічого переробляти. Воно, в принципі, ну, не заважає. Тобто я відкриваю, я вже знімав цю штуку, хотенс витягав, тому що переплутав був ці конектори, мені потрібно було від'єднати їх, а я не пам'ятаю навіщо. Ну, навіщо я їх від'єднав, коли це все монтував. І коли під'єднав неправильно, комп'ютер видавав помилку, немає датчика на температуру.
Я подумав, що я там уже щось порвав. І просто вже коли витяг, побачив, що не туди під'єднав. Ну, там видно. Поміняв та й все. Ну, не про те мова. Далі, про цю штуку. Я його, значить, зменшив приблизно на 6 мм, і в мене все ок стало. В кого такий хотенд, я виложу ці модельки також в описі під відео на Google Drive. І єдиний момент, який мені також треба ще поправити, це ось тут. Я просто якось щось, не знаю, тупонув, не підняв цей елемент, його також потрібно було підняти. Але тут ще такий нюанс, якщо я його підніму, то він уже впреться у кулер і буде заважати крутінню. Як можете помітити, там є зазор десь 2 мм. Довелося, щоб щось взагалі друкувати, довелося зрізати тут от чуть-чуть своїм ручним саморобним інструментом. Я його просто підрізав, прикрутив і все ок. Ну, звісно, не все ок. Зараз покажу. Доведеться переробляти цей нюанс. Вімкну і хомінг зараз зроблю просто. Зараз ви, в принципі, все побачите. Ну, це там ще в мене камера стоїть. Таке воно. Не знаю. Для стеження просто, якщо ви хочете залишити його на друк і піти кудись, то непогана штука. Але я не розумію, чому вона в мене по 4G, тобто з телефону, не працює. По Wi-Fi з телефону працює, по 4G не працює. Можливо, хтось зіштовхувався. Я ще поки не розбирав, чому так, буду розбиратися, але, можливо, хтось подивиться відео і знає, в чому причина. Через VPN також не працює. То підкажіть, як її змусити працювати через звичайний 4G, ну, мобільний інтернет. Як ви можете бачити, ну, зазора там <laughs> небагато. Зараз я та ще раз Home Z натисну. Home Z. Бачите? Ну, воно не торкається, але дуже близько. Тобто потрібно його зрізати ще, а я вже не хочу. Я краще передрукую, певно, ну, перероблю модель. Заміряю, яка тут зараз висота.
Та, в принципі, навіть заміряти не буду. Коротше, на міліметр мені потрібно буде опустити його. Ну, на міліметр відносно зараз яка. Тобто поміряти як різницю між тією, до якої закріплено, і, ну, верхньою, ну, або нижньою, і відняти ще міліметр, я думаю, це буде досить. Це буде приблизно те ж саме, що в мене було на старому варіанті. А так, в принципі, мене ця штука влаштовує, два кулера стоїть. Тільки кулер. Кулер фігня. Не знаю, я наче й не зекономив. Там їх багато було різних, всі приблизно по одній ціні. Можливо, трохи браковий. Ну, зараз я покажу, в чому проблема. Ой, не туди. Так, Ctrl, і нам потрібно temperature, fan speed. Ну, давайте додам 30. Хай 40. 40. Старий крутиться. Блін, і цей крутиться. Але він не крутився. Зараз зроблю 30. Блін, він крутиться. В чому проблема? Чому він раніше не крутився? Коротше, коли я тільки це все ставив, монтував перші перевірки, він при 30, 40, 50 та навіть при 80 не крутився. Ну, тобто як, він крутився, але ніби кроками. Зараз він не кроками крутиться, нормально ніби. Наче на камеру видно. Ну, от так само, в принципі, крутиться. Ну ок, крутиться, то й добре. В чому прикол, не знаю. Можливо, там якась в підшипниках мастило застигше було, але ж він тут валяється при температурі високій. У мене в кімнаті досить таки тепло, <laughs> м'яко кажучи. Ну, все працює. Там стоїть така штучка, просто на радіатор. Ну, як ви бачите, там от вушка. Так. Отак воно друкувалося. Я, напевно, ще прикріплю скріни на цьому моменті, як я його розміщував і підпорки, які робив. А можливо, навіть зараз допишу відео, але вже на комп'ютері. Тому перейдемо, певно, на комп'ютер. Про це все я сказав. Про магніти сказав. Про те, як воно відкривається, ви зрозуміли. Просто на гвинтиках, на різьбах. Ну, головне сильно не затискати, щоб, ну, ви розумієте, що якщо сильно затиснете, то нічого там не відкриється, нічого ніде не заважає. Цей момент потрібно переробити в 3D Max, трошки опущу цю штучку. Так, це STL файли, тому я з ними грався у 3D Max, а не в SolidWorks. SolidWorks STL не редагує.
Ну, дуже важко їх там редагувати, скажімо так. Отже, до комп'ютера. Отже, що по друку, які налаштування були. Ось, наприклад, лівий тримач кулера, не знаю, і белтача, він у мене виглядає так. Тобто, логічно, що цією площиною найбільше, яка найбільше буде контактувати якби із нашим столом, і тут вже потрібні якби підтримочки. Ну, можливо, воно, в принципі, піднадрукувало, але все одно тут би довелося обрізати, тому що воно провисло, ну, без варіантів. Тим паче на моєму однокулерному варіанті, коли я це все друкував, зараз двома кулерами я друкую і ніде нічого не провисає, стінка не пливе, форми тримаються. Тобто охолодження працює як треба. На високих швидкостях, звісно. І от тут ще один. Якби. Тобто деревоподібна підтримка, це підтримки, деревоподібна ручна. Я її намалював, звісно ж, сам, оскільки ручна. Там просто легенько, щоб було, ну, щоб зорієнтувалась програма, куди їй ті гілки якби ростити. Ну, легенька підтримка, там же ж не потрібно сильно якось. Як такої ваги там немає. Якщо прогорнути до цього моменту, то видно, що тут буде ось такий якби хвостик, на який вже далі будуть лягати всі інші. Тому для нього потрібна підтримка. Але в кого, можливо, не знаю, можливо, на низьких швидкостях, я просто не пробував, мені ліньки його на низьких швидкостях друкувати. Можливо, воно б і друкувало б. Він би з хорошим охолодженням довів сюди, потім переїхав би на іншу точку. Як ви бачите, білим позначено, ну, по суті, шов. Тобто він би тут зупинився і зробив би таку петлю вже на цьому застигшому мосту синенькому. І все було б ок. Ну, я впевнений, що там би провисання якесь було все одно. Так, і ось тут та сама історія, точно те саме. Нижче тут уже не потрібно. Ну, як ви бачите, тут уже по сходинках воно йде просто. Тому тут я нічого не робив. Ну і там обов'язково, без варіантів, потрібно. Ну, я не знаю, в мене, наприклад, так не виходить на такій відстані з поворотами друкувати мости. Можливо, з цим охолодженням треба буде поекспериментувати, погратися. Але зі старим, з одного боку, він так не охолоджував.
Коли робився поворот, якщо в одну сторону він ще там щось охолоджував, то коли робився поворот, то ця гілочка вже тягнулася за ним, тим паче це копет. Так, і робити його потрібно мінімум з копету, максимум з АБС, тому що, ну, ПЛА в нього досить низька температура, при якій він втрачає форму. ПЛА не годиться. А копет, в принципі, при 80 градусів форму не втрачає, а на радіаторі там, ну, не більше. Нормальне охолодження <coughs> радіатору, воно там, не знаю, менше набагато 80. Але 50, певно, точно є. Тому краще з ПЛА не експериментувати. Ну, це так, моя рекомендація, суб'єктивна думка, тому таке. І далі ще покажу одну. Це я зараз цю запустив, певно. Так, ми, певно, ту не зберігаємо. Ну і тут, в принципі, все дуже просто і легко. Просто друкуєте та і все. Воно нормально друкується. Отже, я не цю хотів показати, а певно. А, ну так, це вона ж переміщається вліво. Не зберігати. Тут те саме, по суті. Що нарізати. Це збережені проекти, якщо хто не зрозумів. 3MF файли. CMF. Отже, так само тут міст підтримую, і тут два порожка, два таких мостика підтримую, і все. І воно в мене друкувалося. Ну, ця 44, вона друкувалася, я не знаю, чомусь тут він мені накидає кілька хвилин. По моїй прошивці друкується воно, ну, можливо, тут враховано ще нагрів, але навряд воно за 4 хвилини в мене стіл довше гріється. А хотенд гріється там та за хвилину, півтори, може дві, дуже швидко зараз хотенд гріється. Стіл довго. Подумаю його замінити на щось більш потужніше, але не знаю, чи витримає там материнка більшу потужність. Наскільки я знаю, в цих столах воно там напряму, тобто не через блок живлення, а через ну, прямі клеми на 220 вольт підключення до столу. Але це не точно. Треба розбиратись, коротше. А можливо, хтось в коментарях напишіть, хто стикався, зіштовхувався із цими столами, міняв їх і знає, чи не буде проблеми, якщо я заміню його на більш якийсь потужніший, який гріється швидше. Так, ну з цим все, в принципі. По налаштуваннях вам тут, в принципі, все по барабану, бо у вас будуть свої налаштування. Я друкував три стінки, три зверху, три знизу, заповнення 15, і цього вистачає. Та тут заповнення того, в принципі, ж немає ніде. Тут і стінки як такої, от тільки тут. А ця площина прилягає до каретки, до металевої частини. Ну так, тут потрібно якесь ребро жорсткості. Це посадочне, ну ви розумієте, під магніт, а це під Стієчки, в які загвинчується гвинтик, що тримає радіатор. Тут є ще такий отвір, я не знаю, навіщо він, там різьби немає у цьому, в каретці, у тій пластині, там на цьому місці немає різьби. Ну, як ви бачите, овальний отвір, він деформований трохи, як і тут от деформований, то в принципі і тут помітно, що деформований. Тут рівний, ну круглий, діаметр прямий. Тому що я його стискав певною функцією в 3D Max. І деякі отвори попливли. Цей отвір я вирізав заново. Цей мені пофіг, як і цей. Більш нічого я не трогав. Такі моделі, як ви бачите, я і скину. Крім зараз перероблю, певно, ну ви зрозуміли, яку перероблю. Ось цю. Потрібно її трохи подвинути. Я збираюся, як зробити, щоб кулер точно його не зачіпав, я її трошки відігну на міліметра 3-4, ну і відповідно, оскільки воно буде кріпитись тут, підніму десь на 6, ті самі 6 мм, що і змінював цей корпус, ну як зверху подивитися. Якщо зверху, так, ось от звідси до ось цього місця, так, я звузив. Тобто цей простір я просто звужував. Але 3D Max, ну, та функція так виконується, що вся інша також деформується частина. Тобто основне припадає на цю ділянку цих сегментів, ну, трикутників у даному випадку, STL файл в трикутниках, всі його сегменти, що складається 3D-модель. І ці всі елементи цієї деталі також потягнулися, як, ну, як ви бачите, овальні. Але ось тут я нічого не робив, не перевирізав, але спокійно загвинчується, якби гвинтики. Ось цей ви не загвинтите, до речі, я не знаю, навіщо він там зроблений. Ви його ніяк не загвинтите. Чому? Тому що буде тут стояти вже кулер. Коли ви будете кріпити цю деталь, кулер вже буде стояти. Не можна його кріпити без кулера, тому що кулер загвинчується також тут саморізами. Там у нього, ну, в розробника тут двойка 2 мм, і запресовка, ну, заплавка ця також 2 мм йде. Ну, тобто він також сюди їх заганяв, впаював і 2 мм гвинтики М2 закручував. Я ж, звісно, цього робити не буду і, не знаю, не бачу в цьому абсолютно ніякого сенсу. Я просто сюди закрутив і з цього боку, і з того саморізи. Ну, викручений десь там з якогось корпуса, не знаю, ноутбука чи щось, звідки, з якогось чайника, може. В усіх, я думаю, таке валяється.
Ну, можливо, хтось таке не зберігає, а я зберігаю. Тому в мене завжди є що закрутити в такі речі. І воно буде тримати, ви його не будете розбирати. Навіщо сюди гвинтик, якщо ви його розбирати не будете? Ну, я не знаю, в якому випадку, якщо воно все функціонує, працює, обдув тут дуже непогано спроєктований. Тут такі три, як ви бачите, тунеля. Ну, це треба перейти в підготовку. Ось, раз, два, три. Дує воно дуже непогано, я перевіряв на воді. Кулери, можливо, треба потужніші просто, тому що, так як я бачив відео, коли вода прям розходиться в сторони, там на глибину добрих 1,5 сантиметра, як не більше, у мене так не вийшло. Десь до сантиметра роздувало, але не більше. Але така потужність обдуву, ну я не знаю. Це щоб деталь здувало, відклеювало від поверхні. Навіщо вона? Ну, коротше, не знаю. Для якихось мостів дуже товстих, міцних, можливо, й треба. Ні, я поки з таким не працював, тому мені поки не треба. Але в цілому все добре. Зараз переміщу цю детальку, ну, цей елемент кріплення, і тоді залью вже файли. Але я перевіряти їх не буду, я, певно, буду все ж таки друкувати так, як в мене зараз є. Ну, мене влаштовує. По крайній мірі, воно там нікуди не впирається, ще десь міліметр сопла, між соплом і столом є. Цього, в принципі, вистачить. Ну, а поки що дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео. Якщо вам сподобалося чи не сподобалось, відповідно, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, увімкніть дзвіночок, якщо ще не вімкнутий, це щоб не пропускати мої відео нові. Також поширте відео, якщо вам не складно, напишіть коментар, бажано більше ніж 5 слів. Якщо ви взагалі додивилися до цього моменту, то в мене є група у Телеграмі про Ender 3 V2, і там ми обговорюємо, задаємо питання. Там є люди, які вже, ну, більш, можливо, компетентні, довше користуються взагалі 3D принтерами і Ender 3 V2 саме. Ну, це група саме по Ender 3 V2. Не загальна про 3D-друк, якщо що. Але я думаю, що хтось там, можливо, знайде відповіді на якісь питання. Нас там небагато поки що, але потихеньку, я думаю, розвиватимемось, додаватимемось, і нас стане більше. А поки що до нових відео. На все добре.